Майже два тижні без газу. Мешканці цього будинку у Луцьку на бульварі Дружби народів розповіли, що у них відсутній газ. Вони стверджують, що не знають, у чому проблема, і скаржаться на те, що відповідні служби не можуть вирішити цю проблему. Мешканка багатоповерхівки пані Антоніна бідкається. Жити без газу дуже важко. Жінка звернулася до телеканалу «Конкурент ТВ» і попросила про допомогу, адже в людей майже два тижні немає можливості приготувати їжу. Пенсіонерка каже, що газ зник після візиту працівників газової служби.
Чистка чи що там, перевірка. Бо сусідній стояк був, перевіряли, там все нормально включили. Але ми нічого не знаємо, хто там кому сповіщає. Тим більше я з хати не виходжу з паличкою, мені дуже важко. Родичі пороз'їжджались, війна пороз'їжджались по заграницях. Я живу одна. Я одинадцять днів, крім яєць, ще нічого не готувала.
Бабуся каже, думала, що це тимчасове планове відключення, та виявилося, що ні. Пенсіонерка, щоб дізнатися, в чому причина, телефонувала до газовиків. Це робили й інші її сусіди.
Ну і позвонила, що ж то нема газу. Кажуть, що до вечора включимо. Вечором нема. На другий день дзвоню, у вас на, що, на дев'ятому поверсі, в сто шостій квартирі ніхто не живе, не можемо до того дозвонитися і не можемо підключити, бо не знаємо, що там робиться. Всі ждуть, всі каже, я та каже, я дзвонила, та каже, я дзвонила, той каже, я дзвонив. Телефонували, ніхто не приїжджає, ніхто нічого.
Ніхто не приїжджав взагалі в цей період.
Ніхто. Але оце тиждень назад, не тиждень, а на минулому тижні, в середу чи то якого-то дня були, приїхали. Приїхали з якимось там тимо, палкою з якоюсь, набрали води і десь там підключили. Кажуть, є протічка газу. Ну то о, підозра в сто шостій квартирі на дев'ятому поверсі.
Там, де ніхто не живе.
Там то ніхто не живе.
Лучанка пригадує, що мешканців будинку сповіщали, що технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газового постачання буде продовжено у зв'язку з відсутністю доступу до одного з помешкань. Тільки от скільки ще часу чекати, аби газ повернули, невідомо. Мешканці будинку кажуть, що саме через цю квартиру, яка знаходиться на дев'ятому поверсі, у них відсутній газ. Тут ніхто не проживає. Як бачимо, є навіть повідомлення про те, що мешканці не сплатили за теплопостачання та воду, і навіть є попередження про несплату за утримання будинку. Сусіди теж намагалися зарадити проблемі.
По всьому стояку немає.
А вам що відомо, чому так і чи приїжджали якісь служби вирішувати це питання?
Ми самі ходили в ЖЕК, там треба відкривати ту квартиру. Ніхто її не хоче, ні ЖЕК не хоче відкривати, ні Волиньгаз не хоче відкривати, а газ перекрили. Там, можливо, банк забрав ту квартиру за це.
За борги.
За борги, так. Років три назад дочка бачила, як ту квартиру відкривали.
І це, ключі там вони були, все, і там був е, представник проїв банку був, вона спитала його, каже, виставили на продажу двадцять п'ять тисяч доларів. І на тому все. ЖЕК нічого не знає, газ нічого не знає.
Мешканці обурені, бо ж не розуміють, чому повинні страждати через когось.
Ми без газу, і це є пряме порушення, тому що укладався договір, в якому сказано, що газ повинні постачати нам. І все. Ну, заборгованості немає. Так що на основі чого вони нам відключили, я не знаю. Що, що перевіряють, незрозуміло.
А приїжджали служби, які
Приїжджала служба, сказали, що на дев'ятому поверсі нас ніхто не живе. І потрібно відрізати газ їм. Восьмий поверх, квартира доступу не дає до газу. Але щоб відрізати газ, ну, мають бути якісь основи, для чого відрізати, бо просто немає жильців вдома. Це ненормально.
Аби ж розібратися у проблемі та з'ясувати, коли лучанам повернуть газ, телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до Волинської філії газорозподільні мережі України. Там пояснюють, відключили, бо під час перевірки з'ясували, що є падіння тиску газу.
Так, ми почали технічне обслуговування по зазначеному будинку, як ви сказали, приблизно півтора тижні назад. Немає газу тільки по одній, одному стоячку, тобто це дев'ять квартир в даному будинку. По даному стояку, як ви назвали, є падіння іменно по цьому стояку. Орієнтовно це, по-моєму, квартира сто шість, в яку ми не можемо потрапити, відповідно, і загерметизувати газопровід.
Вже невдовзі після запису цього коментаря телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що у оселях мешканців будинку Дружби народів тринадцять відновили постачання газу. Чи було це співпадінням, чи проблему вирішила зацікавленість журналістів, невідомо. Врешті головне одне – після майже двотижневої відсутності газу люди нарешті змогли повернутися до звичного життя.